Лютий. Ну що ж, рік змії справді повзе від нас. Небо тихо проводить її і звільняє дорогу конячці. Стіг чистить димохід на даху. Зима повертає до весни, і на стінках комина збирається все – спалене, пережите, врятоване від морозу. У приватному домі робота завжди знаходиться. Останнім часом нас погано тягнуло і в каміні, і в дров'яному котлі, і в сауні. Дим ішов усередину, і вже задоволення від тієї ж сауни зникало. Тож Стіг на даху зі щіткою, а я знизу дивлюсь і страхую. Сонце ще трохи затримується, облизує верхівки наших гір перед тим, як піти спати. А вже наступного дня я готуюсь зробити ще один крок поза своєю зоною комфорту. Про це я розповім згодом у наступних кадрах. Тож я готуюсь, нервую, стресую. І все ж я знаходжу мить зупинитись і побачити цей спокійний північний вайб. Він тихо забирає мою увагу навіть попри мою тривогу перед завтрашнім днем. Ранок. Порожній ранковий автобус абсолютно порожній. Вирішила поїхати сьогодні автобусом. Дорога – годину. Є час побути з думками перед своїм виходом із комфортної бульбашки.
Снігова хмарка біжить за нами. Я сподіваюсь, ми встигнемо до снігопаду. Що ж відбувалось останнім тижнем тут, в Торнедалені, на півночі Швеції? Морози, слава Богу, падають. Але ми не дуже радіємо, оскільки знаємо, що морози мають звичку повертатися впритул до квітня. А буває мінус тридцять в квітні?
Yes.
Буває, да, мінус тридцять? А в травні? Май.
Плюс. Нормально. п'ятнадцять плюс.
п'ятнадцять плюс. Я так розпитую, ніби я тут не живу. Але Стіг живе тут все життя, і він чудово знає вибрики природи. Але в маї у нас ще лежить сніг, і ще озеро замерзле під льодом. І воно починає танути на початку червня, Juni börjar tina.
Sommar.
Jo.
Nej, i maj. Maj.
Ну, kommer ihåg den första maj?
Maj börjar snö. Jo, men det är stor skillnad. För, förra maj brukar vara att snö, snöa start också. Först чуть-чуть снега первого мая.
Ну, den första maj vi har tävlingen, pimpla tävlingen.
Jo, jo, pimpel, jo, löd.
Pimpel.
Så så är det. Men ändå, det är bara sån här löd.
Jo, så det finns is. Ja.
Nu är det sjuttiosex centimeter äh, löd.
Зараз.
Да.
Ну, зараз у нас на озері сімдесят сантиметрів льоду, а в травні
двадцять, двадцять п'ять.
отак. Відчувається весна в цьому небі і, і в повітрі. До речі, тюльпани мої гигнули, чи то вони перемерзли, чи що їм зробилося. Ну, стоять і не розкриваються, не біда.
Скоро рибалка, лілістиця.
Скоро ми будемо на рибалку ходити, на льоду. Їздити, точніше, на скутері, бо там такі ліси, що в лісі не погуляєш. От, наприклад, наприклад, тут. Неможливо тут гуляти в лісі. Або на лижах, або на скутері. Значить, я вийшла з своєї зони комфорту на цьому тижні один разочок. Справа в тому, що в мовній школі, де я навчаюсь, всі студенти після закінчення першого курсу, певного курсу, мають прочитати якусь книжку і зробити рецензію. А також мають написати, до речі, в мене дірочка, мають написати презентацію на довільну тему. Зазвичай ті, хто понаїхав сюди, це люди з Африки, з Азії, ну і ми, власне, українці. І Люди з тих країн, вони розповідають про те, що їм цікаво буддизм, якісь свої релігії. А ми розповідаємо про свої роботи, які ми залишили в Україні, переїхавши сюди. Тож я вирішила розповісти про свою професію в Україні, про свою криміналістику. Професія, яка зовсім не затребувана тут, в цій комуні, де я живу. Мабуть, криміналісти потрібні десь в Кіруні, Єліваре, у таких сусідніх великих містах. Я підготувала дуже просту презентацію такого рівня, найлегшого рівня шведської мови, з дуже гарними картинками мені насинтезував мій друг чат джі пі ті. І розповіла, хто я, що я для людей, таких самих, як я, понаїхавши. І вийшло так, що цією презентацією зацікавилась викладачка історії і права. І от вона зацікавила, щоб я прочитала цю ж презентацію для шведських учнів. Я вже ж дуже переживала, бо одна справа, коли ти ламаною шведською, шведська в мене печальна. Не дивлячись на те, що вже не перший рік я її вивчаю, мені не подобається ні моя вимова, ні те, як я висловлююсь. І не дивлячись на це все, я вирішила вийти за рамки своїх страхів. Там було не так багато учнів, цих студентів, їх було всього лише четверо і, власне, викладач. Ну, але коли ти знаєш, що ти виступаєш перед носіями мови, це якби double стрьом, double сором. Але тим не менш, знаєте, люди, я вирішила, що не треба відмовлятися від можливостей, яке дає нам життя. Роби, що можеш, і будь-що буде. Мене запитали, скільки приблизно вона триватиме. Я сказала, ну, десять хвилин. Ну, добре. Е, будьте готові, можливо, будуть додаткові запитання. Окей, на тому розійшлися. І от наступає день Ікс, п'ятниця, минула п'ятниця, шосте лютого. Аудиторія. Я сижу під аудиторією, чомусь дрижу, трушусь. Хоча мені вже багато років, і я б не мала труситись над такими речами. Але мене мандражить, мене плющить і ковбасить. Я заходжу з ноутбуком, під'єдную ноутбук до екрану, вітаюсь з усіма і починаю свій виступ. Вийшло трішки скомкано, тому що більшість тексту я читала, а не розповідала. Проте я намагалась шукати <laughs> після кожного прочитаного розділу зоровий контакт з, з людьми. І так от, а як ви вважаєте? А чи згодні ви, а чи могли би ви?
спокійно витримати такі-то ситуації в своїй професії. Я намагалась хитрити і залучати людей такими питаннями, поміж іншим. Загалом виступ тривав тридцять хвилин, ну це враховуючи і запитання, в дітей були запитання. Я розповіла їм багато страшних речей, але перед цим я спитала вчителя, чи варто мені розповідати страшні речі. А вона сказала, так, а вже ж, вони готують себе до такої професії, розповідайте. Тож я розповіла їм про перчатку смерті. Мої колеги знають, що це таке. І цей метод дійсно ми особисто застосовували десь на початку двохтисячних років, коли Д Н К ще не було так гарно розвинене, як зараз, метод ідентифікації Д Н К. Я розповіла їм про те, як мене навчили мої колеги старші, коли я лише, лише, лише починала свою роботу в криміналістиці, перемикати увагу і не залипати на негатив, не залипати на ті страшні речі, які ми, нам доводилось бачити. Наприклад, був виїзд на огляд місця, вибухнув газовий балон, якісь підлітки на Миколаївщині знайшли газовий балон з метаном, з під метаном. І вони вирішили його розпиляти болгаркою і, можливо, на метал. Ну, а там чи були залишки метану, болгарка, іскра, і балон вибухнув, і два пацана в хлам. Поле, о, ця картина жахлива. Батьки їхні, рідні, люди з села позбігались, верещать, бігають, кричать. Стільки болю було тоді навколо мене. Я бігаю, не знаю, за що братись, новічок. З цим фотоапаратом, я не знаю, з якимись пакетиками. Я збираю там, що, що бачу, якісь, не буду описувати об'єкти, які я збирала. І тут мої, хтось з моїх старших колег каже: Лілі, іди сюди. Ну так, поодаль, вдалині. Я думаю, ніфіга собі, це що, аж туди занесло щось, щось маю сфотографувати, щось маю відібрати. А вони мене відводять, там вдалі поле, ранок, помню, сонце встає, да, то ранковий був час. І посадка вдалечині, і пташки співають. Знаєте, як на півдні зранку, коли сонце встає, вони радіють і співають. І цей спів пташок. І от вони, Володя, да, він каже: слухай, чуєш, як співають пташки?
І він мене ніби таку, от він якось навчив мене перемикатись в той момент з болю на спів пташок. І це дуже допомагає по життю, до речі. І ми слухали і стояли, як співають пташки, хвилин п'ять, мабуть, а потім повернулись до своєї роботи. Але цей рычажок мені тоді відрісся, як регулювати себе. Розповіла я про це. На саму презентацію я забила, ті слайди в мене переплутались, я випереджувала слайди своїми розповідями, власне, слайди, я таку їх промахувала, через жопу в мене вийшло, звісно, в плані самої презентації. Але сподіваюся, що розповіді з життя, вони завжди цікаві. Або ще одна розповідь, я вважала за потрібне дітям про це сказати. Основне, чим я займалась, ну, найосновніше, окрім іншого, це було дослідження наркотиків. Хімік. Хімік-експерт. І ми постійно працювали з цією наркотою. Усією можливою. Ну, з грибами псилоцибінами я не працювала, але Л С Д, амфетаміни, ну там синтетика, все опіати, все, що хочете. І от за роки роботи ти працюєш, ти вдихаєш ці мікродози, як би там не було, навіть якщо витяжка працює в лабораторії, а витяжки в лабораторії не завжди працювали в полі-, міліції. Там якось через задницю це все було організовано. А, і коли я звільнилась, я почала відчувати синдром відміни, абстиненцію. У мене почались такі легкі посмикування м'язів, такі як типу судороги, але не дуже сильні, дуже сильний м'язовий біль, дуже сильні головні болі. Типова абстиненція, типовий синдром відміни, знервованість, напруженість, дуже тривожність підвищена. І рік в мене пройшов на те, щоб ці симптоми вляглись, пішли, зникли. Але є ще така штука, як флешбек в, в залежних, наркозалежних, коли ти вже позбувся залежності, не вживаєш, але десь років через десять може гоп і накрити. І накрити так сильно, ніби ти під дією цього наркотика. Ну, я не вживала, боронь Боже, але я працювала з цими речовинами, і, можливо, ми їх завжди от вдихали в процесі роботи. Так що я сподіваюся, що на цьому все, флешбек до мене не повернеться. Хоча на роботі, під час роботи, ти не відчував дію наркотика. Абсолютно ні.
От, власне, і це я вважала за потрібне, така як пропаганда проти наркотиків. Мені поаплодували, я задоволена, видихнула і пішла додому, поїхала додому. І це задоволення мене тримало рівно до вечора. Але коли я лягла спати, задоволення собою. Але коли я лягла спати, всі гаджети в сторону, лягла і почала слухати себе. І тут мій злий внутрішній критик несподівано, на фоні повного задоволення собою, раптом каже мені: «Дуринда! Ти дуринда! Ти вважаєш, що ти гарно виступила, та ти знеславилась. Наступного разу, наступного тижня, коли ти підеш в школу, на тебе будуть тикати пальцями, всі будуть сміятись над тобою. Що ти розповіла дітям? Ти що?» Це моє, це в мене таке живе, товариш Валера. Я не можу з ним подружитись ніяк. Ти уявляєш, тебе, мабуть, і ректор викличе і скаже, як ти могла ламати дітям психіку такими жахливими розповідями. Ти могла просто розповісти коротко презентацію. От, от, от. Судова медицина, криміналістика, цифрова криміналістика. Не більше. І отакі загони в мене почались, але це в мене завжди, знаєте, як після землетрусу, ефтершок такий, повторне трясіння. І ось в мене завжди після потрясіння, ніби все вляглося, і тут в мене приходять такі ефтершоки у вигляді мого критика внутрішнього Валерчика. Не знаю, що Валерчика, потому що. Так що жду я. Сьогодні у нас понеділок, в середу я їду в школу, подивимось на реакцію, в принципі, гімназії, чи не будуть на мене тикати пальцями, але відчуття від цього самопоїдання дуже неприємні. Але якби відмотати час назад, я би зробила рівно те саме, я ні про що не шкодую. Все, що я зробила, це було найкращим рішенням для мене. Банальність, але правда. А зараз ми гуляємо, йдемо додому, я змонтую відео, щось повчу з медсестринської галузі, можливо, здам якийсь іспит. На тому все. Можливо, щось приготую. Па-па, побачимось.
День завершується. Вихід із комфортної бульбашки мною зроблено. На цей момент я собою задоволена і мені цього вистачає. Сонце сідає, як завжди, торкається гір, облизує верхівки перед тим, як зникнути. Дивишся, і ще якось легше стає. Це наш Торнедален, долина ріки Торнео. Прикордонна, спокійна. І гори тут не про велич норвезьку, а про присутність. Вони просто є.
І світло ввечері ділить їх на шари – сірі і золоті. Тут живуть люди, які не люблять метушні, торнедальці. Тут кілька мов – шведська, фінська і меянкіелі, мова дому, мікс фінської та шведської. Тут люблять пімплу, сидіти над лункою мовчки, а ще тут люблять в'ялене лосине м'ясо, бо це смачно. І грубі в'язані рукавиці ловікка. Вони не модні, але дуже теплі. Тут їдять доп і коп. Все просто варена картопля, яку макають у розтоплене вершкове масло в чашечці. Доп – макати, коп – чашечка. А поруч лежить оселедець, яйця, буряк і варена ковбаса. Така їжа без понтів, але з північним характером. І ще одна річ, яку я помітила, звідси дуже багато художників і письменників. Ну, я це розумію, коли навколо стільки світла, тиші і таких вечорів, хочеться це якось зберегти. Торнедален не поспішає, він дозволяє не поспішати і мені. І, можливо, саме тому цей вечір так легко врівноважує мене після дня. Коли сонце торкається лісу, дерева стають схожими на кришталь. Такий золотий, крихкий. Димохід виявився впертішим, ніж ми думали. Щітки було замало, тож цього разу держак від граблів,
Två meter ner.
а потім і гиря на мотузці. Ось як виглядає дров'яне опалення на практиці.
Varifrån kommer röken?
Тепло тут не з розетки, його треба справді здобути.
Ja där röken, och se glöd. Ja ner.
Новий день почався. Вихідний, субота. Сонце світить просто у вікно. Я дивлюсь на ялинки під снігом і думаю, що вони схожі на людей, які схилили голови. Стоять тихо і ніби слухають землю під снігом. Субота – день, якого потребує дім. Він хоче, щоб за ним доглянули, прибрали,
наповнили запахами смачної їжі. Я ще трохи помилуюсь і стаю до роботи. Звичайні справи, звичайний день, який тримає дім живим.
А я тим часом ось що надумала робити. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте свою юність, дитинство? І я вирішила, почищу коврики і коври в снігу, щоб вдома пахло чистотою і зимою. Погнали! Ностальджі. О боги! Ця спарка сан- санчата з килимками на фоні снігу і сільських пейзажей, хоч бери і виставляй якийсь журнал «Крістяночка». Я зрозуміла, для чого люди вигадали спарки. Возити на них чисті коврики. Чоловік попросив борщик з м'яском. Ви не уявляєте, як шведи люблять борщ. І котлети, каже, зроби мені українські. Вони називають ці великі наші котлети українські.
День і тиждень завершилися. Гори стоять, сосна чекає свого північного сяйва. Таким був мій тиждень. Па-па!